Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі Джемік Майнкрафт. І сьогодні ми продовжуємо ту саму легендарну рубрику. На своєму каналі я більше не знімав рубрик, крім тої. Як думаєте, що ми будемо нині будувати? Готель. Як завжди, всі ресурси в білому ящику. Поки вас не було, я замінив всю дорогу в селі, всю земляні доріжки на кам'яну бруківку. В мерії я дещо зробив, але це секретно. Тож сьогодні ми будемо будувати готель. Готель у нас буде ось тут. Він буде двохповерховий і буде зроблений з смоляної цегли і з кам'яної цегли. Підлога буде з кам'яної цегли, точніше, а стіни з смоляної. Ну, починаємо робити. Зараз зробимо його контур. Фундамент. У нас тут трохи місця мало, ну то ми його зробимо не дуже великим. Ні, я думаю, можна трохи більше. Ну, ось так, я думаю, буде нормально. Ой. У нас тут, правда, трохи не виходить по... Але нічого, в мене є ідея. Ну, ось так, думаю, буде нормально. Та ні. Лучше просто ось так зайти на доріжку і все. Так, ставимо фундамент. Це відео буде, як завжди, на дві частини, бо в мене зараз обмежений час і ще плюс ми не встигнемо все за одну частину.
А, і до речі, хочу вам ще дещо сказати. У мого друга він вчора зробив канал по Майнкрафту, і в нього вийшло перше відео. Будь ласка, підпишіться на нього, посилання у мене в описі, і ось фотка. Його канал називається Pixion. І ще, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ось фото. І посилання буде в описі. Оголошення ми всі вже зробили, тож продовжуємо будувати. Так. Ставимо цеглу. В цьому готелі буде чотири номери на два поверха. Ставимо. Ми поставили весь фундамент. І тепер починаємо ставити цеглу. Я поставлю трохи цегли і поверну. Ось я зробив контур. Ось тут будуть номери, а ось тут ресепшн і коридор, і сходи. Я не знаю, чи зробити мені сходи чи драбину, але до наступної частини, думаю, я придумаю. Ми тут один лишній блок поставили. Вікна тут будуть ось такі. Тут буде одиночне вікно, а тут не буде нічого. Бо тут якби стінка між номерами. Тут буде стояти ресепшн, тож ми не ставимо вікон, а ось тут вже поставимо. Ось тут ще блок ставимо. Ось тут ми. Ні, тут ми теж не ставимо. Я хочу, щоб мій готель був симетричним і тут все було гарно.
Ось всі вікна тут симетричні. Я поставлю і повернусь до вас. Я добав, я добудував цей шар. І це вже настає вечір. Я зараз до вас повернусь. Вже третій раз за відео. Так, я повернувся і будуємо далі. Зламаю, щоб ми могли залізти. Продовжуємо будувати. Я впав, я впав. Я планую знести старі хати в селі і побудувати нові. Бо ті хати, м'яко кажучи, взагалі не дуже. Так, і починаємо будувати підлогу для другого поверху. Але зараз ми ставимо окантовку, але ви цього бачити не будете, для вас пройде секунда і все буде готово. Як я казав, для вас пройшла одна секунда, а для мене декілька хвилин. Ось, я все зробив і починаємо ставити. Це перша двохповерхова будівля в нашому селі. Ой, я навіть не знаю, чи нам вистачить цегли. Бо за кам'яною цеглою я ще ходив на склад, мені вистачило.
Продовжуємо будувати. Я навіть не знаю, чи нам вистачить, бо на наш перший поверх пішло п'ять стаків. А другий поверх буде ідентичний до першого. Тут навіть більше вікон буде. Зараз скоренько подивимось, як тут вікна. Ні, чекайте. Ось тут. І ставимо. Зараз ще тут поставимо, щоб були номери ідентичні. Ломаємо лишні нам блоки. І нам все-таки треба буде йти на склад. Ну що, ставимо. Тут в нас має бути двійне вікно, а тут має бути вікно одне. Тут в нас нема вікон, бо це стінка. Тут ми блоки ставимо, а тут ми ломимо, бо тут двері. Тут теж ломимо і ставимо. Тут ми вікон не ставимо так само, як і на першому. А ось тут ми ставимо двійне вікно. Тут ми ставимо вікно одне. І ось так у нас виходить. Все класно і симетрично.
І починаємо ставити окантовку. Я думаю, що це вам не дуже цікаво, я повся зараз. Як я й казав, поки я будував, у нас закінчилась цегла, тож я йду на склад. Так, я про запас взяв п'ять стаків. Я думаю, що нам вистачить вже. Так, я продовжую її робити. Так, ми цей поверх повністю зробили, робимо наступний шар. Ой, не тим ламаємо. Починаємо ставити. Наступний шар в нас вже буде стеля. Так. І потихеньку, помаленьку ставимо. Вже можна не потихеньку і не помаленьку. Ми ще тут забули поставити. Так, ми ось тут поставили один лишній блок. А ось тут ми не поставили блок. Так, ставимо окантовку. Продовжуємо її ставити. І там вже буде стеля. Ставимо окантовку нашу. Ми її поставили. Я думаю, що вам не цікаво, як я це все заливаю. Тож я до вас повернусь. Так, я все залив. І вже пора закінчувати першу частину, бо ось такий наш готель вийшов. Мені він подобається, не знаю, як вам, але мені він красивий. Ще ставимо сходинки. Тут ми одну лишню поставили.
Ставимо. Тут ми їх взагалі не так поставили. Ставимо їх і ставимо. Тут треба буде переробити доріжку. Ось тут номери такі. І на другому поверсі теж будуть. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. І всім удачі, всім па-па-па-па!